Пфм-1, Пфм-1С. Дякуючи наплювательству лисого рахіта на будь-які конвенції, дуже частий гість на наших родючих чорноземах. Містить 40 грамів рідкої вибухівки ВС-6Д. Спрацьовує при натисканні. ПФМ-1С також має механізм самоліквідації. При спрацюванні відриває частину стопи, рідше стопу повністю. Також утворює вторинні уламки, хоча й в невеликій кількості. Встановлюється за допомогою дистанційних засобів мінування. Після установки міни розсипаються по поверхні землі, але за рахунок малих габаритів та забарвлення добре маскуються в рослинності. Якщо ж таке мінне поле не було вчасно виявлене та позначення, на ПФМ-ки може нападати листя або вони заростають травою. В такому випадку виявлення даного типу мін виявляється максимально ускладненим.